І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає хтось на G.W. E 100. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну, Гушісваген E 100, так? <laughs> Наскільки я не помиляюся, я перекладаю, розшифровується абревіатура. Це, до речі, одна з моїх найулюбленіших артилерій була, поки я не прокачав об'єкта 261. Ну, я вам скажу, що я на ній награвся. Тут дійсно тут альфіще, це ще коли фугаси були фугасними, альфіще ти просто задоволений. Ти міг на фул ХП восьмого рівня без проблем виносити суперника. Давайте будемо дивитися, на що зараз здатна ця артилерія. 53 у нас пробиття, 900 шкода від пострілу. Ну, на фул ХП не на фул ХП, але ну 900 шкода від пострілу. Ви ж розумієте, може альфіще збільше пройти, так, а може ще й з підпалом пройти, <laughs> якщо були фугасні фугаси. І ось вони, осколочно-фугасні, 1200. Отут на фул ХП можна 8 виносити. Це поліпшені вже у нас осколочно-фугасні. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну вона взагалі і зараз бачимо, що ну, альфіще чудово проходить. Ми із бабахи вибили 200, вибили 962. Це крутезно. Однорівневий бій. Ну, хто ще у нас тут м'яка ціль? Ну, окрім бабахи, може бути таке ТВП якийсь може бути, правда? Може бути СТБ, якщо мов затміще. Може бути така ЛТшка. Тисак вилетів тут на глючий режим, вмикнув. Його зараз повинні вихлопушити, мені здається. Все чудово. 2-2 у нас по бою, просадка по ХП не в нашу користь. Що у нас далі по бою відбувається? Тут у нас один лише братіш тримає наш фланг, бо у нас тут іще одна артилерія, у нас тут бебаха стоїть, у нас СТБ попер вперед, отже, ну вже у нас тут проблем не повинно бути, не повинні суперники проїхати. Наш ТВП поїхав на розвалений замку, там із Мантікорою у нього дуель на дуель. Фошбе там позаду прикриває. По центру, ну по центру там взагалі довго проходять бої. Там не зрозуміло, що відбувається. Ну і по центру нам покидати чумоданами теж не дуже чудовий варіант, бо там захищають будівлі суперників. Мантікора зрозуміло, що на неї заагрюється артилерія і вже відступає. І в цей момент на нього поїхав наш ТВП. Але артилерія суперників по ньому в цей момент вже стріляє.
Так, а ну двох зразу, бомбардира, ні? Ну давайте так, по одному. Чудово, на 345. Оце я казав про альфіще. Лише який нюанс, що повільна, і ще який нюанс, це що довга перезарядка. Ну, дійсно, довга перезарядка, але я ж кажу, я на ній багато пограв. От пограв, пограв я на ній. От мені вона так сподобалася, я її першу прокачав артилерію 10 рівня. І вона мені дуже сподобалася. Тут братіш сам поїхав, ну там без тебе йому повинен допомогти, я думаю, правда? Братіш там допомагає на леопард. А леопард точно м'яка ціль. Летіло? Не летіло. Так, 1882 настріляно, 1534 в нас допомога за оглушенням. Чудові результати. Там Фошб, бачимо, в цей момент щось кличе на допомогу. Намагаються вони проїхати все ж таки по першій та другій лінії. Ну і тут наші намагаються проїхати, вже хочуть в оточення взяти, в принципі. Якщо вони прорвуться зараз і по 9-й нульовій лінії, то вже будуть суперники в оточенні. Там не зрозуміло ще, як прикривають респ суперників. Ну, того разу не влучив, цього разу повинен влучити. Чудово, мінус 400 хп відхлопушив від леопарда. І в цей момент його знешкоджують. Чудово, супер чудово. Вже у нас допомога за оглушення майже 2000. 2317 настріляно. Допоможемо тепер і в місті. А чому б і ні? А чому б і так? <laughs> Ну. Єсо, ти теж зрозумів? Так. Що ще на нього зводиться артилерія? Відчуває, в нього відчуття таке є, небезпеки. Ну, а ця мантікора тримає наших тут братішів. От дійсно треба допомогти братішам. Зведення теж довге, до речі, треба на це звертати увагу. Чудово. Ну і в нас же ж, дивіться, у нас розкид осколків, так, 11,5 метрів радіус ураження. <laughs> Чудово. Один ворог знищений. Змінюємо позицію. Чому? Щоб нам, от, в принципі, так, щоб закидувати. Ну, це майстерність. Знати позиції, з яких можна накидувати по місту. Ну що, оця є 100, вона відпетльовувала, не відпетльовувала, якраз в борт в башти залетіла <laughs> від двох артилерій. Чудово, її виклопушили. 1900 вже допомога за оглушенням, 3000 настріляно. 4-6 в нашу користь, перевага по танкам. Перевага по ХП команди 2500. Ось він, це я казав, хто рез захищає, ось він захищає. Але на нього агресивно поїхав вже Фош. І ТВП. Два барабанних танки. Ах, а тут в трупік залетить по-любому. От завжди залітає в трупік, до речі. Як ти не встигаєш стрільнути, то я помітив, що завжди залітає в трупік. <laughs> Ну, зазвичай. Так, а камуфляж такий прикольний, типу кракен, так? <laughs> Так, 7-4 вже по бою. А три артилерії ж в цьому, я чомусь аж не помітив. Три артилерії в цьому бою. Це не часто, до речі, буває. Це якийсь день артилеристів був. Ану, летить. Ну, влетів, але не дуже так, не прихлопушив. Чи да, наші наша допомога за оглушення. Ну і все вже в повному, ну майже в повному оточенні, так? Чомусь там не може Форт Б далі проїхати, ТВП теж намагається вже просто по центру проїхати. А ну скільки заліпить от зараз з нашими не фугасними фугасами? Ісу. А виявляється, артилерія. Наш герой не звертає на них уваги, вони не є небезпечними зараз. Вже точно. Хоче вліпити все ж таки Ісу, показати, скільки з нього виб'є. Ну і щоб допомога за оглушенням була. А ну прихлопушуйте його. Все чудово, 2500, 3000 допомога за оглушенням. А це чудово, і 3000 з копійками настріляв. Оце я розумію результативність. Шикарніший бій. Ось він в об'єкті стоїть. Вже перелякакався. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.